Всім привіт-привіт! На каналі Inna Stitch. Сьогодні тринадцяте червня, п'ятниця, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Вирішила розпочати цей вишивальний тиждень саме з цієї роботи. Вчора мені здалося, що я можу ще повишивати вечір, щоб був такий же самий темп у вишивці, і я змогла так само легко і швидко вишивати саме цю роботу, не дивлячись на те, що кольори досить такі світлі, ну не такі цікаві, скажімо так, по такому кольорі, як я вишиваю, тут вісімнадцята основа, колір айворі. І вони такі білі, молочні, жовтенькі, такі бежевенькі, ну, як ви бачите. І, але все ж таки я хочу повишивати більше, позашивати. Тут уже є півхрест. Мені хочеться зробити ці вкраплення, такі рожевенькі, як у півоній бувають такі серединки, більш такі насичені. Ну, дуже гарна робота, і я дуже скучила за Dimensions, я це зрозуміла, і мені дуже подобається, як воно виходить. Кому цікаво, ось артикул роботи, і тут м, більше вісьми тисяч стібків. Ну так, плюс-мінус вісім тисяч. Ну, досить непогано. Тут є півхрест, хрест, французькі вузлики, бекстіч. А, є бленди, досить так, шість, по-моєму, блендів, якщо я не переплутала з іншою роботою. Ну, от такий букет півоній, таке море з віконця, досить гарне літнє небо. Навіть ось тут гілочки дерев видно, ось тут трошечки зелені, мушлі. Ну, гарний, гарний сюжет, такий натюрморт морський. І думаю, що його треба і варто трошечки повишивати ще. І що в мене вийде, я вже покажу вам у наступному включенні.
Всім привіт-привіт! Сьогодні вже п'ятниця, двадцяте червня. І давайте я вам буду розповідати, що я робила за цей тиждень. Я думала, що я буду робити якісь так включення, розповідати по черзі, скільки було, скільки стало. Але так сталося, що в мене не було і можливості, і бажання навіть знімати, тому що, ви ж знаєте, у нас був черговий наймасштабніший обстріл, трагедії, ці всі події. І я не хотіла передавати це все у відео, і тому я вирішила, краще я не буду в ці часи знімати, тому що я не, не зможу стримати цих емоцій, цього всього, і думаю, краще я уникну. І хай трішечки уляжуться ці всі хвилювання, і тоді я вже зможу з вами розмовляти і передати вишивальний настрій для вас. Тому, звісно, дякуючи воїнам, що нас рятують, що бережуть нас як можуть, і ми намагаємося всі вижити в цих реаліях життя. Велике співчуття всім загиблим, дуже-дуже це боляче, і це як власна трагедія. Я сприймаю це так, не знаю, як у кого. Мені важко, дуже важко в цьому, але саме вишивка нас рятує, і тому давайте повернемося до неї, і я розкажу, що я вишивала. Вишивала я багато, можу так сказати, бо саме вишивка, ну, дійсно допомагає емоційну рівновагу якусь створювати, восстанавлювати, все робити. Так що ось така неділя у мене була, ну, і розказую по порядку. Що ж було? Так, ну, як на чому я зупинилася? На ось цих півоніях. Я брала їх у вишивку, і як ви бачите, півонії приростають, їх більше стало, я вже доторкнулася до зелених елементів, і досить цікаво вишивається. Згадала такий почерк <laughs> Dimensions, дуже-дуже гарний, мені дуже-дуже подобається цей виробник, і подобається, як вони створюють схеми і як вони вишиваються. Ця робота вишивається на вісімнадцятому каунті Ivory. Я вишиваю на рідній основі.
Так, що ще розказати тут можна, артикул ви тут бачите. Вишиваю по набору оригінальному, ниточки тут Dimensions, для тих, хто не знає. От, ниточки я дуже люблю. Мені здається, що вони досить непогані. Єдина відмінність мені отак от на дотик і у вишивці. Комплектація китайська, ниточки, вони більш такі міцні, їх важче порвати. А от американська комплектація, вони м'якенькі, такі тендітні, ніжні, мені здається, вони не такі міцні, але вони м'якше і краще лягають. Не знаю, це мені так здається. Ці більш схожі на такі швейні <laughs> нитки. Ну, це я так... Ні, вони, звісно, муліне, але вони на дотик такі більш такі, ну, міцні. Мабуть, це правильне порівняння. Ну, давайте я розкажу по статистиці, скільки у мене було, скільки стало. Да, і, до речі, я покажу вам, скільки у мене було, на якому етапі я зупинилася фото, щоб ви могли порівняти, як змінилася вишивка у процесі. Вишивала я цю роботу два дні, виходить, і вишила майже тисячу хрестиків. Ну, не, не вистачило сорока п'яти хрестиків. Це не важливо, головне, що я просунулась і змогла навишивати таку кількість. По прогресу у мене зараз вісімнадцять цілих двадцять сім сотих відсотка. Це непогано. І на цій роботі мені залишилось сім тисяч сто сімдесят три з половиною стібки. Теж непогано, я вважаю, що росте процес. Це якщо подивитися на те, що я вишивала всього три дні цю роботу, це непогано. Непоганий результат. І буду далі вишивати і показувати, тому що саме зараз дуже така літня пора і хочеться вишивати щось таке літнє, морське, квіти, мушлі, море. Ви самі розумієте, це дуже-дуже гарні процеси, і які надихають нас на творчість. А, ну, крім цієї роботи, я вишивала ще декілька робіт, і зараз по черзі теж буду показувати, що саме. Наступна робота — дубовий гай. Фото до скільки було і скільки зараз, я вам показую. Вибачаюсь, що вона пом'ята, я вишиваю на пяльцях цю тканину. Я так розумію, прасувати не можна зараз, тому що тут розмітка йде, яка зникає від тепла. Тому я не наважилась навіть пробувати, можна це робити чи ні, тому вибачайте, це процес. Коли воно зашивається, ці пом'ятості навіть не видно.
І на цій роботі а, я, ну, навіть, можна сказати, трошки навіть заставила себе, щоб трішечки більше навишивати. Хотіла хоча б дві тисячі вишити, але намагалася хоча б, хотіла тридцять три відсотки, щоб було на цій роботі, але зараз тридцять одна ціла дев'яносто шість сотих відсотка і тисяча вісімсот п'ятнадцять хрестиків я вишила за цей тиждень. Але я перейшла рубіж сто десять тисяч хрестиків, і зараз мені залишилося сто дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два хрестика. Робота не складна, але, ви знаєте, у горі тут вишивається набагато так складніше, ніж внизу. Тут доволі часта зміна ниток. І деякі кольори вишивалися там, ну, п'ять-сім хрестиків всього. Це не багатоколірка, це тут тридцять чотири кольори. Але часта зміна, це, знаєте, трошки. Я не хочу робити протяжки, я намагаюся робити охайно. От, наскільки я можу. От. І отак от і вишиваю. І ще таке зауваження, я не знаю чому, але на дотик нитки зовсім мені не анкор. От чесне слово, вони мені якісь дуже-дуже сухі. Таке враження, що це пенка. Вони плутаються, зав'язуються у вузли. Навіть отут от я намагалася, навіть видно, ну, ось тут от вузлик, і я його тут треба все одно якось розплутати. Постійно якісь вузлики в'яжуться з тої сторони, вони якось не витягуються, рвуться. Ну, нитки дуже сухі. Це не ті нитки, якими я вишивала павича, купляла набор анкор і вишивала там набагато, ну, то зовсім інші нитки. Ну, то просто ніякого зауваження не було, ніяких вузликів, нічого не плуталось. Вони такі більш маслянисті, більш як шовкові, легше вишивати їми. І навіть недавно я щось вишивала, теж ниточками анкор, зовсім інше на дотик і взагалі у вишивці. Не знаю, хоча пишуть, що анкор. Ну, можливо, це так фарба впливає, бо зелені і коричневі кольори, може, інакше себе ведуть, тому що там я вишивала іншими кольорами. Не знаю, але ну, саме це мене бентежить, саме ниточки. А так, процес дуже гарно виходить, мені подобається ця реалістичність, ці сонячні промені, які лягають на стовбур дерева і дуже гарно передається. Дуже класно так і зелень ця, і такими, таким, з такою кількістю кольорів, і такий результат чудовий виходить. Мені подобається. Але цю роботу я далі буду продовжувати вишивати, коли, як не зараз, влітку її вишивати. Так що побачимо, можливо, трошки сюди піду, можливо, ще сюди, щоб перепялити трошки нижче, бо сюди вгору тягнутися вже важко. Тут четвер, четвірка нургі, і мені важкувато на них вже тягнутися вгору. Ще одну роботу, яку я недавно стартувала і вирішила теж просунути, це ось такий букет. Дуже гарний, цікавий, мені подобаються ці цікаві дизайни. Це Добі Мам, дуже вони, ну, подобаються, ну, що можна сказати, вони трошечки не такі, як звичайні квіти, але щось у цьому дизайні є, як і в тваринках, так і у квітах. Взагалі, я раніше Мілхіл навіть не розглядала. Його дуже багато у нас продавалось, і у... був такий магазин, і він зараз є, Мир вишивки, і вони там продавали постійно ці набори, але я на них навіть не дивилася. Я вважала, що це щось таке дитяче, ну, не моє. А, а поки не побачила, яке воно у житті. Бо дійсно цей блиск бісеру не передається. Не відео, не фото, ну ніяк не можна передати. А у житті це просто нереальна краса. Не дивлячись на ту дитячість, щось є і доросле в цих дизайнах. І, ну, це, знаєте, як доросла людина, яка намагається створити щось дитяче. І це видно, що це все ж таки, ну, дорослі такі дизайни, які достойні бути і в інтер'єрі у нас, і радувати нас, тішити цією красою, блиском. І мені захотілося, щоб вони у мене були. І тепер <laughs> мені багато чого подобається. Можна сказати, що майже все подобається, тільки декілька дизайнів я б не придбала. Це отак от можна сказати, так? Дуже-дуже вони класні. І в цій роботі я вишила більше тисячі, але тут що тут було вишивати, я буквально за пару годинок, ну, може трошки більше, вишила. Це тут ще один рядочок такого кольору. Вишивала одним кольором і ось тут от додала. Тут горщик. Так, фото до що було, я теж вставлю. І ось ці квіточки я доробила, ось тут зелень вишила. Ну, трошки повишивала і наситилась цим дизайном.
Що мені подобається ще в цих роботах? Ну, по-перше, вони невеличкі, а тут всього у всій роботі п'ять тисяч тридцять з половиною стібків, і з них я вже виконала тисяча чотириста сорок шість. І наразі в мене вже виконано двадцять вісім цілих сімдесят чотири сотих відсотка, чому я дуже рада. Я досить непогано йду з цією роботу, брала всього три дні цю роботу. За три дні теж непоганий результат. А цей наборчик взагалі чудовий, не на папері вишивається, а на льні. Він такий яскравий, гарний, приємний. Ну, що можна сказати? Будемо вишивати і дивитися на цю яскравість і красу. І я думаю, що так, один мілхільчик я буду завершувати і брати інший мілхіл. Бо в мене вже накопилося їх і треба їх вишивати. І в планах багато таких причудових наборів. Ну, що ще я вишивала? Це ще не все. <laughs> Да, я так якось ударно попрацювала на цьому тижні. Зараз покажу іще роботи. Буквально вчора зранку я вирішила, що треба переключитися на інший процес. Після мілхілу, там, де зашивала одним кольором, мені захотілося труднощів. І я вирішила продовжити свою полуничку. Ну, взяла, думаю, ну, так я трошки тут, тут вишила цей куточок, думаю, ну, мабуть, вистачить. Не буду я завершувати все, а потім сіла і доробила. Доробила її, але я ще не зшивала і переключилася на інший процес, ну це вже потім я розкажу. З цією полуничкою я прочитала інструкцію ще раз, як що робити. Вони радять вирізати той шаблон, накласти на тканину, зшити як полуничку, зажати тут серединку, вирізати ось такі листочки, зробити таку тичиночку і зробити таку полуничку. І посилання є на їхній сайт. От, я зайшла на сайт, подивилась, там все зрозуміло, як це робиться, як вирізати ці листочки, там такі чотири, ну як чотирилісник такий вишивається, два, дві такі штучки, і такий прямокутничок, який скручується, зшивається, виходить тичиночка. І як це все зшити? Голочками протикається отак от наскрізь. Можна тут, я думаю, намистинку чи бісеринку пришити.
Нічого складного, і так, що я її буду зшивати і пробувати. Думаю, ну не буду я робити цей шов і зшивати швом біскорню, як ото називають, як я зшивала ось тут. тут. Ну, зшию я, звичайно. Думаю, що нічого страшного, якщо буде трошки косо криво, то я побачила, що зверху прикрашають козликом, отак от нахрест. Якщо там щось не так піде, ну, я думаю, що, що я рівно не, не пришию, думаю, що вийде. І цей результат я вам покажу вже, мабуть, на наступному тижні, тому що зараз я хочу дозняти відео і завершити цей тиждень і розпочати новий. А там будемо вже створювати цю красу. А можливо, я відложу і зроблю наступну, бо у мене ще є черничка, яку я теж хочу вишити. Мені сподобалось, ви знаєте, це український льон, ниточки по ключу, дуже гарно. Чудовий результат і вишивалося цікаво. Я не скажу, що ця робота легка. Знаєте, воно наче здається примітив, але ж ви подивіться, тут одинокий хрестик, тут одинокий, тут чотири, а тут смірна стіч, тут так само смірна стіч, ну це болгарський хрест. Досить мені сподобалось ось ці серединки. Давайте ближче покажу, як вони виглядають у квіточках. Вони так якось стягують і дуже гарно виходить ці серединки квіточок. Ось ці. От. Полунички ці дуже гарні. Ну, класно. Тут от по два хрестика. Єдине, я тут помилилася, тут зробила, треба було на одну менше. Ну, тут зайву, зайвий хрестик вийшла. Я вирішила не перешивати, я просто помилилася з квіточкою, вишила так само, як тут. Ну, і потім вирішила, ладно, так буде. Цікаво, воно все одно не симетрично до кінця, і десь там є різниця, я так дивилася. От, наприклад, тут п'ять, тут чотири, бачите, хрестиків. Цікаво воно вишивалось, мені сподобалось. Ну, мені подобається взагалі цей виробник і їхні дизайни. Майже зараз у них з'явилися нові тварини, там вовк. Ой, я бачила ще хтось зовсім недавно, вчора, мабуть. Дуже подобається. Вони більш такі реалістичніші стають і гарні. <laughs> Так що думаю, що це не остання робота з цим виробником, і буду купляти і вишивати. Так, ну і давайте перейдемо до ще одної роботи, яку я вишивала вже вчора, взяла і трохи просунула її.
В обіймах від Letty Stitch. Фото то теж вставлю, скільки було, скільки я вишила. Ну, просто, я не знаю, закодована ця робота. Щось я постійно тут не можу правильно вишити. Постійно гублюся, і я вже зробила собі навіть розмітку. Це ручка, яка пиши стирай, вона від праски зникає. Дякуючи пані Ларисі, яка на курсах розповіла про цю ручку, і хто не знає, зможете спробувати використати, і це дійсно диво-ефект. Я так подумала, що тут повна зашивка, якщо навіть щось там залишиться, але вона навіть виходить від теплої води. Це помальована лінія люба. Я пробувала вже, знаю. От, і так що я не боюся, я думаю, що все буде добре. От. І коли я зробила розмітку, робота пішла. Я вирішила тут вже не пороти, ні, там десь хрестик туди чи сюди, це фон, нічого страшного, тому що я вже замучилася з нею і е, вирішила тут з розмітки йти, ну тут ще не почала, от, і тут ще тут розмітка була, і, і тут навіть розмітка. І я зашила такий шмат непоганий, я вважаю, що це добре, що я нарешті вирішила йти таким шляхом. Я не знаю, як я вишивала цю роботу без електронної схеми. Якби я не перенабрала, то я не <laughs> знаю, як би її дошила. А тепер я довольна. Є розмітка, я по ній орієнтуюся і вишиваю. Ну і давайте, мені вдалося завчора вишити шістсот тридцять дев'ять хрестиків. Це непогано, дивлячись на те, що я ще полуничку дошивала. От, так що все добре. Ну і трішки статистики. А в цій роботі сорок один колір, є бленди. А, так, в основному є хрестик. Я не знаю, мені здається, я бекстіч тут не зробила в перенаборі, бо, по-моєму, бекстіч теж є. А, вишила завчора, я вже сказала, скільки. Наразі у мене прогрес тридцять вісім цілих шістдесят сім відсотків. Досить непогано, я перейшла третину, і десь тут от серединка я от за цей місяць тільки вже просунула. І чому я дуже рада. Е, да, і за цей місяць я брала цю роботу чотири рази. Непогано. Теж буду просувати, тому що в мене в планах цю роботу завершити. Треба її вже завершувати, хватить уже з нею мучитись. І всього тут стібків сорок п'ять тисяч триста двадцять п'ять хрестиків. Це як великий голд. І залишилось двадцять сім, двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто чотири хрестики. Ну, ще є над чим працювати. Потрошку буду вишивати цю роботу теж. Ось такий у мене був вишивальний тиждень. Я вважаю, що він був дуже насичений, непоганий. По хрестикам всього я не знаю, скільки я навишивала. Я не рахувала і не рахую. Я тепер знаю приблизно, скільки у мене виходить. Середня кількість за, ну, за день в рік десь приблизно шістсот-сімсот хрестиків. І я не намагаюся перебільшити це, коли у мене вистачає часу і можливостей, і коли у мене легко йде робота, тоді я можу нашити і, і навіть дві тисячі хрестиків. Було таке, і в мене було навіть дві тисячі шістсот. От, але потрошку ввечері пару годинок посидіти – це норма. Я вважаю, що більше не треба, щоб а, хотілося завтра теж вишивати. Щоб не збити цю оскомину, <laughs> знаєте, щоб хотілося брати постійно у процес якусь роботу. Постійно вишивати одну і ту ж саму роботу я не буду, тому що у мене падає темп, падає бажання. І я дуже добре це помітила по дубовому гаю. От мені вже хотілося відложити цю роботу, взяти іншу. Але я себе просто заставила, щоб перейти той рубіж сто десять тисяч хрестиків. І це я зрозуміла, що таке зусилля мені не до вподоби. І тому я вирішила, от не вистачило сорок п'ять хрестиків, і ладно, відкладай і далі вишивай щось інше. Це буде правильніше. От, наприклад, з полуницею я залюбки її довишивала, не дивлячись на те, що я розуміла, що там поодинокі хрестики, але мені настільки от було в той час саме те, що я хотіла це робити, і до душі, що я спокійно взяла і це робила, і мені навіть подобалось. Так само іноді бекстіч, ну, іноді ну так не хочеться, краще не треба. А якщо хочеться, тоді треба брати і вишивати. Так що такий тиждень. Сподіваюсь, з вами все було добре.
Ви бачили майже всі мої процеси, крім декількох. Я просила на тому тижні, щоб ви мені написали, яку роботу ви б хотіли бачити завершеною або трошечки просунутою за літо. І я думаю, що я в липні виберу ту роботу і буду її набагато більше вишивати, ніж інше. Це буде як основний процес. Тому дуже вас прошу написати, за яку роботу, за який процес ви голосуєте. Мені просто буде приємно виконувати таке завдання. Чому б і ні? Якщо буде дві роботи однаково наберуть кількість голосів, то тоді буду дві роботи намагатися частіше брати. Чекаю від вас в коментарях, який процес ви обираєте. Дякую всім, що ви зі мною. Дякую, що ви додивилися до кінця. Вам від мене ось це серденько. Я знаю, що зараз нам всім це дуже-дуже потрібно. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаю всім творчого натхнення. До наступного відео. Па-па!